Дякую. По-перше, хотіли зупинитися про те, що наш клієнт є діючий військовослужбовець. Ми про це зазначали у суді першої інстанції, але суд проігнорував зазначений факт. Це підтверджується відеозаписом. Він надав працівникам поліції посвідчення офіцера, що він військовослужбовець Збройних сил України. І встановлений інший порядок розгляду справи відповідно до статті двісті шістдесят шість прим один КУпАП. Не могли працівники поліції, патрульної поліції складати адміністративний матеріал. Вони повинні були повідомити уповноважену особу, і вже уповноважені особи Збройних сил України повинні були складати зазначений адміністративний матеріал, якщо б наш клієнт був винуватий у тому, що зазначили у протоколі. Також зазначили ми судову практику із цього питання Івано-Франківський апеляційний суд, але у нас не прецедентне право, але де Івано-Франківськ, а де Херсон до лінії фронту. Тому, я думаю, поліцейські повинні знати свої права і обов'язки. У цьому випадку вони повинні були повідомити військову службу правопорядку, і вони вже повинні були складати зазначений адміністративний матеріал, якщо дійсно наш клієнт був винуватий. Вони це порушили, а суд першої інстанції взагалі це проігнорував. Далі по підставам, що, які ми вважаємо наявні для закриття провадження у справі і скасування рішення суду першої інстанції. По-перше, складенню адміністративного протоколу не передувала зупинка транспорт, транспортного засобу. Якщо ми передивимося відеозапис, працівники поліції під'їхали позаду автомобіля, який був у статичному положенні, він не рухався, був на габаритах. Тому те, що зазначено в протоколі, в рапорті, це об'єктивно неправда. Те, що зазначено в рішенні суду першої інстанції, це об'єктивно неправда. Це підтверджується відеозаписом з бодікамер. Також ми на це звертали уваги, але суд проігнорував. Посилаємося на практику Верховного суду і зазначеного питання для того, щоб вимагати у водія документи, щось, ну, запитувати, необхідно спочатку зупинити транспортний засіб, а він був у статичному стані. Далі, друге, у матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, які свідчили, що він керував транспортним засобом всупереч статті двісті п'ятдесят першої КУпАП України. Ще раз наголошуємо, автомобіль був у статичному положенні. Жодного адміністративного матеріалу не складалося відносно нашого клієнта, тому це було незаконно. Є у нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, і там наявні підстави для зупинки транспортного засобу. Жодного протоколу, постанови про вчинення адміністративного правопорушення не долучено. Коли працівники поліції підійшли, наш клієнт перебував на узбіччі дороги. Вони навіть не сказали, що вони його чи зупинили, чи що він порушив. Це відео У нас повністю спростовує. Третє. Відсутність ознак алкогольного сп'яніння у нашого клієнта. Прошу звернути увагу суд, суд першої інстанції це проігнорував. У протоколі про адмінправопорушення не відображено будь-якої взагалі ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Натомість в акті огляду поліцейський зазначив аж три ознаки алкогольного сп'яніння, але відеозапис підтверджує, зазначені перевірки взагалі не проводилися. Четверте. Направлення на огляд водія транспортного засобу не є допустимим доказом, тому що у нас немає направлення і він не був ознайомлений з цим направленням, якщо воно десь є. В матеріалах справи воно відсутнє. Тобто працівники поліції, незважаючи на вимогу нашого клієнта про проходження огляду, огляду в закладі охорони здоров'я, в порушення положень інструкції, не склали відповідно направлення. При цьому матеріали справи, зокрема відеозапис, підтверджує факт незгоди нашого клієнта з результатами проведеного огляду на місці зупинки. Далі, поліцейським, які здійснювався розгляд справи, було порушено пункт десятий інструкції про порядок виявлення у водіїв ознак сп'яніння. Чому? Оскільки не було складено акт огляду на стан сп'яніння, який мав бути складений у двох примірниках, зазначили норми інструкції. Копія акту огляду та чек спеціального технічного при... пристрою алкотестер Драгер з результатами огляду нашому клієнту не вручалося у порушення положень цієї інструкції. З відеозапис бодікамер працівники поліції, які розглядали справу відносно нашого клієнта, встановлено, що, що можливості роздрукувати чек Драгеру працівники поліції не мали, оскільки вони при собі не мали друкарки. Також звертаємо суд, що на відеозаписі не зафіксовано, не зафіксовано, скільки ж там було проміля. нуль, два, три, ну цього на відео немає. Те, що вони написали, не відповідає дійсності. Далі. Більш того, у долученні до матеріалів провадження копії чеку із Драгер неможливо встановити результат проведеного огляду поліції. Недолучені копії не видно показник виявлених проміле. Шосте. Показники технічного засобу алкотестер не є належними і допустимими доказами. Чому? Тому що зазначений алкотестер працівники поліції взагалі не отримували. Ми направили адвокатський запит до поліції, отримали відповідь. Ми суду першої інстанції казали про це. Уважно прочитайте назву цього драгера. Серія А Р Л М. Але у протоколі у нас зазначена інша серія А Р Л Р. Тобто у нас інший драгер. Далі. Чому цей драгер був пошкоджений?
У нас зима, двадцять двадцять четвертий рік, і прошу звернути увагу суд, що показав цей е, тест роздруківка Драгера. Зазначено плюс одинадцять градусів повітря у нас була температура. Це не є правильним, це є недостовірною інформацією. Ми долучили інформацію з гідрометеорологічних центрів, що температура у нас була мінус три градуса. Тобто похибка зазначеного Драгера, який взагалі не зрозуміло, хто і де отримав, ну, не можна вважати за належний допустимий доказ. Далі, сьоме, наданий суду відеозапис не є допустимим доказом. Чому? Тому що до протоколу в графі додаються, не зазначено взагалі про долучення до матеріалів справи будь-яких відеозаписів чи цифрових носіїв. Також ми звертали увагу суд першої інстанції щодо порушення порядку застосування відеофіксації. Вона повинна бути безперервна, а у нас вона не безперервна. І також звертаємо увагу, що фрагмент огляду, він на відео є, але чомусь вони видалили запис там, де зафіксовано, скільки ж проміле було. Тому ми вважаємо, це спеціально працівники поліції зробили. Далі, рапорти співробітників поліції не являються допустимим доказом. Ми у суді першої інстанції казали про це, ми навіть заявляли клопотання про допит цих працівників поліції, але суд не зазначив. Якщо проаналізувати рапорт співробітника поліції, там зафіксовано, що вони їхали, вони зупинили. Але звертаю увагу, на відеозаписі цього немає. Вони під'їхали, автомобіль вже стояв на узбіччі. Тому це об'єктивно у нас неправда. Далі, висновок щодо результатів медичного огляду не є допустимим доказом. Чому? Тому що у висновку не зазначено, в який спосіб був проведений огляд лікарем, за допомогою яких пристроїв, яких тестів та який результат вони показали. Цього у нас не, немає. Формальне ще порушення. Поліції при складенні матеріалів порушене право особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Стаття двісті шістдесят восьма. Взагалі нічого не роз'яснювалося. Цим самим також поліція порушила наказ ем ве ес номер тринадцять дев'яносто п'ять. Працівник поліції повинен представити, пояснити причину зупинку. Цього на відео нічого у нас немає. Зазначені аргументи тринадцять позицій було нами озвучено у суді першої інстанції. Ми подали детальне клопотання на двадцяти двох аркушах щодо цього, але суд першої інстанції повністю проігнорував нашу позицію, не надав відповіді на жодний пункт клопотання про закриття. Тому ми вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним, яке підлягає скасуванню та закриття провадження у справі. Ще раз наголошуємо, наш клієнт військовослужбовець боронить державу і йому потрібен транспортний засіб. Тому ми вважаємо наявні всі порушення і судом першої інстанції, і працівниками поліції, щоб закрити провадження у справі. Дякую, ваша честь.